Привітики! Зараз будемо розбирати наш передпологовий бокс, який нам надала організація для вагітних. В цей бокс для новонародженого входять речі особисто для нового члена цього світу <laughs> і певні дрібнички, якими зараз я буду ділитися, показувати. І скажу чесно, приємний такий подарунок. Не всі речі є новими. Є донації від магазинів, які нові, а є вже поюзані, використані, але вони в дуже хорошій якості, в кондиції. І організацію, наприклад, якщо от я там народила, купила для своєї дитинки щось новеньке, я поюзала це, наприклад, не знаю, можливо, пару раз навіть, тому що дітки дуже швидко ростуть. І потім просто пішла в організацію, віддала все це. І надалі вони передають комусь, кому також необхідні речі. І так така циркуляція йде речей. І це прикольно, тому що, по-перше, не треба цих шмоток накуповувати, тому що і з екологічної точки зору це не є доцільним постійно нове, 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 нове. Нереальна і так захламленість нашої планети. А з іншого боку, те, що якщо є у когось можливість поділитися, а хтось інший готовий прийняти допомогу, це круто. Так, значить, я вже сказала, деякі речі є використані. Наразі ось, наприклад, такий бодік миленький. <laughs> Такий, наприклад, такого плану, такого. Дають також одіялка. От, і потім, як я вже казала перед цим, я можу принести всі ці речі назад в ту ж саму організацію або в якусь іншу, яка також займається допомогою діткам, вагітним, людям, у яких низький дохід і не дуже <clears throat> круте життя. А в основному у більшості приїжджих мігрантів перші роки це виживання, тож завжди знайдеться той, кому це буде актуально. Дивіться, боже, які малесенькі штанці. Хтось буде такий стильок. <laughs> От, штанці, от, наприклад, дають. Написано від 0 до 3 місяців. Боже, ти так швидко ростуть діти. <laughs> Джинси. Коротше, Милота. Знаю, що мої подруги, які тут, ну, взагалі не тут тільки, а які народжували, казали, що дітки дуже швидко виростають <laughs> своїх речей. Тож, можливо, ми не все будемо одягати, тому що насправді у нас багато дуже наразі дитячого одягу, більше, ніж мене з чоловіком разом взятого. Така милота. Мені це цікаво, я записую, я просто... Ой, зараз перевірю, чи йде запис. Окей, йде. <laughs> А то я поназаписую, знаєте, буду по 100-500 разів перезнімати. Насправді я знімаю це відео вже, напевно, другий раз, не напевно, другий раз. Чому? Тому що вчора ввечері я принесла цю посилку і хотіла зняти, це такий типу, я не знаю, не комбінезончик, а такий як конвертик. От. І ніжки тут будуть вільно знаходитись. На курсах, до речі, я ходжу на курси, про які пізніше, можливо, розкажу в іншому відео. І там нам радять, ну, це рекомендації Міністерства охорони здоров'я тут, що ніжки мають бути вільні, навіть якщо кутати дитинку, то тільки верх, а ніжки, щоб плюс-мінус там бовтихалися <laughs> в повітрі. І повертаюсь до історії з відео. Я вчора записала відео, як тільки принесла цю сумку. Але що хочу сказати, що я там була така втомлена, <laughs> така вимучена, що я вирішила, що я, напевно, перезапишу його на, знаєте, на свіжу голову. Хоч коли висплюся, бо вчора такий був насичений день, і де завжди себе почуваєш в ресурсі під час вагітності. <laughs> Тобто сьогодні в мене більше натхнення. Оце мій улюблений. Ну, такий вже милашний піджачок від медика маленького. Це теж, типу, такий комбінезончик. Оскільки дитятко зимнє, то дуже багато зимнього одягу. Ось. The force is with me. Сила зі мною, йоу. Бодики. Це я все буду зараз прати. Ну, сьогодні. Не в дану секунду, звичайно. Да, воно все чисте, але, ну, знаєте, щоб бути точно впевненим.
Sunday Funday. Потім посортую я його по місяцям, тому що багато такого, ну, багато речей у нас і на, як то кажуть, на виріст <laughs> до року, тож треба все це пересортувати. Коротше, занять в мене багато, зв'язаних зі шмотками. А я взагалі не сильно люблю цим займатися, ну, тож так буде. От, такі всілякі речі. Насправді, ну, я задоволена, оскільки речі в дуже в хорошому стані і вони такі миленькі. Так. І такий ще тепленький комбінезончик. І це на двір. На прогулянку. Я лише не можу зрозуміти, що це таке. Це для чого? <laughs> Ручна робота, скоріш за все, тому що я бачу, що організація видає жінкам такі в'язані речі. Це, походу, займається якась фірма, я не знаю, яка в'яже речі і донатить їх такі організації. От. Але для чого це? Мій чоловік сказав, що, можливо, це купать і мить дитинці голову. Не знаю. А можливо, одна, щоб мить, друга, щоб сушить. Якщо ви знаєте, то можете поділитися <laughs> в коментарях, що це воно таке, для чого предназначено ця штука, схожа на якусь серветку або підставку під тарілку. Можливо, це дійсно під тарілку? Так, з речами розібрались. Покладу сюди речі, щоб було видно це добро все. Їдемо далі. Далі йде та-дам! Одіяло. Це, я ж кажу, напевно, займається цим ця організація. В них тут є етикетка. І вони вив'язують таку красу і донатять її. Ну, напевно, також і продають же ж. Що це таке тут мене треба? Далі. Це типу... Ой. Знаєте, цей останній місяць такий тяжкий, тому що дно матки так отут аж пече. Сьогодні була в лікаря, мені сказали, що це, походу, зв'язано з тим, що місця ж стає менше.
І дитятко ножками впирається, там пинається. І, напевно, типу, із-за цього в мене воно пече. Таке відчуття просто, що, знаєте, матка вже перестала розтягуватися, оскільки вперлась уже в такий максимум. І така: «Ах, Боже, звільніть мене, типу, полегшіть моє життя, я палаю, я сама <coughs> один сплошний біль». Так, один суцільний біль, sorry. Це такі, як простинки. Простинки. Це ось, наприклад, новий такий бодік на 0 months ів, на 0 місяців. Іде в комплекті з шапочкою і носочками. Такі носочки. Такі носочки маленькі, я не знаю. Чук-чук-чук-чук. <laughs> Це хвилинка, такий ліричний відступ. Чук-чук-чук. Далі. Для мами прокладки дають. Також для мами в пологовий видається мінімальний набір, який необхідно з собою взяти. Це, боже, печія починається, не можу. Це крем для рук, гель для миття тіла свого прекрасного, одноразова бритвочка, жилет, як ми бачимо, нитка для зубів. Такі між зубами так проміжечки чистить. Знову ж таки, для волосся шампунька одноразова і одноразове милко. Оскільки ми не збираємося, дай Бог, знаходитись в пологовому довго, після звичайних пологів знаходяться жінки день, ну, сутки. Після кесаревого розтину двоє чи троє суток. Напевно, двоє, мені здається. Ну, в залежності, звичайно, від ситуації і від стану дитинки і породіллі. Але в основному дуже важливо, що після пологів кишківник жінки почав працювати і шлунок, а саме, щоб вона сходила в туалет, щоб гази відійшли, це самі такі основні критерії. Знаю, що в моєї знайомої, оскільки в неї було троє дітей, і вона народжувала четверту тут, Вона не хотіла залишати своїх дітей надовго там з друзями, хоча насправді є тут організації, на які можна, тобто, викликати людину, яка буде сидіти певну кількість годин там, чи днів, поки ти народжуєш з іншою твоєю дитиною. От. Ну, знайома моя не хотіла так, і вона після природних пологів в той же день попросилася додому. Лікарі просто проконтролювали, щоб вона сходила в туалет, відійшли гази і відпустили її. Але, чесно, <laughs> з її досвіду, вона сказала, що це було дурне рішення, оскільки вона була супер втомлена. Вона просто сутки спала вдома. Слюнявчик. Журнал. Якщо мені сподобається, вони також дали мені форму для заповнення на підписку. Тут є гарні рецепти, які можна спробувати щось приготувати. О Боже, я не можу, це жах якийсь з цією печією. Ох, воно прям наче кислотою відригуєш. Вибачте. Тобто ось такий журнал. Далі. Ага, для мами. Також зубна паста, зволожувач для шкіри, лосьйончик для тіла. А, це заживлювач для... Теж воно все такі, знаєте, набір <laughs> подорожуючого. Такі, от, наприклад, для загоєння раночок на шкірі з маслом ши. І для обличчя зволожувач. Що саме цікаве, це CeraVe, я... CeraVe, а воно CeraVe читається? Коротше, я за день до того, як прийти забрати цю сумку, тобто позавчора, купила <laughs> точно такий самий для зволожувач нічний для обличчя. Тільки велику упаковочку. І я така, а я ще думала, нічний чи денний, нічний чи денний брати. Різниця була в тому, що в денному є SPF. Я думаю, та, без різниці. Якщо що, в тоналці є SPF, то візьму нічний. І знову ж таки, ось нитка для чищення зубчиків. Прокладочки. Такі вони, я бачу, це після пологів, напевно, дуже, дуже масивні. Так, це все для мене. Також дали таку косметичку, щоб покласти все це добро сюди. Продумали. Далі. Серветки. Без запаху, гіпоалергенні для малюка.
Також базові речі для малюка — це дитячий шампунь та дитячий лосьйончик, полотенечко. Не думайте, полотенечко не поюзане. Да, воно виглядає так собі, бо такий матеріал. У нас такі є також вдома, і <laughs> вони нові. От таке полотенечко. Можливо, щоб потім просушити голівку, коли покупаємо. Але насправді на курсах нам казали, судокрем, на курсах нам казали, що дитинку бажано купати, ну, чим пізніше, тим краще. В перший тиждень взагалі, в перший, другий не треба. Ближче там, коли відпаде <clears throat> пупок, і, ну, ця, я не знаю, як називається вона, кляпа чи як. <laughs> І потім уже купати, так витирати можна вологими серветками, оскільки тіло <clears throat> має навчитися, ну, якби має продусувати олійку, свої особисті виділення, які є захисні, які виконують захисну функцію в організмі дитинки. Через це якомога, тут правило less is more. Чим менше всяких екстра штук хімічних приміняти до дитинки, до її тіла, тим краще. Менше цього мила, там менше всіляких лосьйонів, менше гелів для купання, менше всіляких кремів, щоб тіло саме включалося в це життя. І, наприклад, ось судокрем, це вже коли у дитинки по прілості з'являться там ранки, да? Тоді можна використовувати цей судокрем. Також тут рекомендують в перші дні після пологів, після народження, використовувати, мазати саме між ніжками сіднички вазеліном дитинки, щоб меконій, який відходить, а він там відходить протягом десь 2 днів, ну, в середньому, і він дуже є липким, таким тягучим, а саме вазелін дозволяє легко його відтерти потім від шкіри новонародженого. Через це завжди в пологовому тут видається кожній мамі такий невеличкий коробочок з вазеліном. Це серветочки, щоб викладати дитинку <clears throat> десь там на ліжко. Це хендмейд, я так розумію, можливо, помиляюсь. В такому новорічних таких різдвяних кольорах.
Шапочка. Та, ну що це за розмір? Ну що це за такий маленький розмір? Боже. Як на якусь, знаєте, ляльку. Таке маленьке, тепленьке. От. Також соски. Ось такі. Не соски, а називається воно українською дурник. Якщо я не права, то виправіть мене, будь ласка. Pacifier англійською. Це такий новорічний Дід Мороз. Звичайно ж, пачку памперсів. І носочки. Ой, шапочка впала. Це новенька шапочка. Пару слюнявчиків. Один поюзаний, другий видно, що новий. От. І носочки всілякі. Носочки, вони тут різні. От, ось так. І є ще, бачу, царапки. І носочки, бачу, є дуже теплі. Чи це не носочки? <laughs> Ні, це... Я не знаю, що це таке. Виглядає як носочок. Або, напевно, це царапки. Це на ручки. Да, це на ручки. Пардон. Не все мені ще тут зрозуміло з цих речей. <laughs> Треба вчитися. І фіналочка. Наша вишенька на торті. Це, звичайно ж, торт. Але не ординарний торт. А називається він торт-підгузник. А саме зараз покажу. Оп! Торт-підгузник. Ну, не милота. Він зроблений у вигляді джунглів. Як бачимо, замість бісквітів, шоколаду там і цукерок, основа торту є підгузки. І вже в підгузки вставлено І вже в ці підгузки вставлені листя, типу дерева, тваринки. Торт-підгузник під назвою «Джунглі». <laughs> Ну, круто. Ось так. Мило. На цьому, в принципі, і все. Можете ділитися в коментарях, які вам видавали бокси, в залежності від вашої локації, чи взагалі видавали такі передпологові або післяпологові, оскільки тут в пологовому не видають нічого такого, але перед пологами можна звернутися, є дуже багато всіляких організацій, які допоможуть. І це надзвичайно круто. Па!